Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти.
Дорогі друзі, учні, дорога громадо, в ці дні весь український народ відзначає 100-ту річницю акту злуки українських земель в єдину українську соборну державу. Сьогодні в нас велике свято – День Соборності України, свято рідного краю, свято нашої держави. З нагоди відзначення Дня Соборності України ми зібралися з вами, аби разом провести акцію «Єднаймося під прапором України» та розгорнути прапор України як символ нашої єдності і перемоги. Тож запрошуємо учнів розгорнути прапор.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Живими усі ті, хто захищає зараз Україну, то там на сході, ніби в іншому житті.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на цілий світ одна, одна від заходу й до сходу, володарка землі і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.
Єднаймось, браття, хай чиста іскрина запалить любов'ю гарячі серця, піснями наповниться вся Україна від щастя, якому не буде кінця.
Єднаємось злагоді та дружбі, і хоч би де жили були, та будем гожі, будем дужі, і щедрі будуть нас столи.
Хай сонце сяє в нашій пісні, і світом котиться луна. Ми в чомусь, може, трохи різні, та Україна в нас одна.
Моя Україно, я вірю, що дух твій ніколи не згасне. Ти совість народу, незгасна зоря, живи й процвітай, Україно моя. Для миру, для щастя, любові й добра. Ми віримо в майбутнє твоє, Україно. Говорять сьогодні дорослі й малі, бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина. Немає такої, як ти на землі.
Моя земля свята, повна життя й добра, дарує нам усім щасливі світлі дні, ми діти всі твої, ми всі на цій землі, вдячні тобі одній. Ти нам несеш життя і світле майбуття, любов і мир в серця. Тобі країна стелиться земля, і звеселяє пісня солов'я. Для тебе дзвін міцного кришталю, тебе безмежно серцем я люблю, для тебе безмежно серцем я люблю.
Єдність і свобода робить нас гідними нащадками наших батьків. Будемо з трепетом зберігати цей безцінний скарб. Хай береже нас усіх Господь і слава йому за цю прекрасну країну, Україну. Наша урочиста акція підходить до кінця. Сердечно бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, добра, миру, злагоди і глибокої віри у гідне майбутнє України. З Днем Соборності, моя Україно!